Вчасно про події в краї на телеканалі Тиса-1. В студії працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Зо два десятки прізвищ кандидатів на пост голів районних адміністрацій озвучив керівник краю Валерій Лунченко. Допоки це тільки кандидати, оскільки кожен з них має отримати схвалення громадськості та люстраційного комітету. У списку представлені як нові імена, так і вже добре відомі. Конкретної схеми, як проходитиме узгодження кандидатів, під час зустрічі озвучено так і не було. Також Валерій Лунченко повідомив, що наразі він не має офіційно призначених заступників. Кандидатури чекають затвердження в Кабміні.
Я, керуючись тими вимогами і нормами, які були до мене донесені представниками люстраційного комітету, і саме відібрав ті кандидатури, які сьогодні внеслись до вашого розгляду. Представник люстраційного комітету, як ми з ними домовилися, однозначно матиме свою думку і своє бачення. Але до мене дуже багато є, скажімо, заперечень до моєї позиції представників району. Кажуть, чому цей Ужгородський люстраційний комітет повинен надати нам оцінку в нашому районі? Давайте створіть загальнообласний люстраційний комітет, щоб були представники кожного району. Але я думаю, що загальні критерії, по яким повинні відповідати наші кандидати, такі самі, як у представників Ужгородського люстраційного комітету, такі самі би були і в загальнообласного люстраційного комітету.
Детальну інформацію про кандидатів на посади голів районних адміністрацій можна знайти і на сайті tysa1.tv. З історичної частини Ужгорода заберуть всю рекламу. Про це повідомив сьогодні на засіданні Ужгородського міськвиконкому виконуючий обов'язки мера Віктор Щадей. За його словами, він уже мав розмову із власниками білбордів. Останні погодилися добровільно зняти свої реклами і домовитися про врегулювання цього питання. Також Віктор Щадей повідомив, що перші щити зняли вже сьогодні. Більше про засідання Ужгородського виконкому та питання, що розглядалися під час нього, дивіться у вечірньому випуску нашої програми о 19-й. На Закарпатті, як і по всій Україні, триває набір добровольців у Національну гвардію. Вербувальні служби працюють із 7 до 22 години щодня. Тут можна дізнатися про прийом на військову службу, порядок укладання контракту, присвоєння військових звань, проходження служби, а також про навчання, забезпечення, про пакет соціального та правового захисту військовослужбовців.
В зв'язку з проведенням часткової мобілізації на території України До лав Збройних сил та Національної гвардії запрошуються на службу військові спеціалісти. Додаткову інформацію можна отримати на сайті Міністерства внутрішніх справ України та регіональних сайтах Управління Міністерства внутрішніх справ України в областях. Також на офіційному сайті Національної гвардії України. В Закарпатській області проводиться набір на військову службу за контрактом до Національної гвардії за адресою: місто Ужгород, вулиця Айвазовського, 51. Контактні телефони можна знайти на офіційних сайтах Міністерства внутрішніх справ України.
Навчання тривають. Підготовка добровольців на базі обласного військкомату продовжується. Добровольці, представники місцевої самооборони, автомайдану та правого сектора звикають до воєнної термінології і вдячно ловлять кожну рекомендацію людей у військовому строї. Ті терпляче сприймають цивільну вольницю, проте наполягають – армія – це в першу чергу дисципліна.
Кількадесят добровольців знову прийшли до військкомату, аби своїми руками відчути метал зброї і зрозуміти, як вона працює. Військові кажуть, навчання продовжуватимуть і планують не лише показати зброю, але й дати можливість випробувати її на стрільбищах.
Це добровольці, які записалися добровольцями у військові комісаріати і виявили бажання отримати елементарні знання, навички, вміння у користуванні основними зразками стрілецької зброї. Є в планах після вивчення теоретичної частини проведення занять з вогневої підготовки на полігоні. Але це буде рішення прийнято пізніше і окремо.
Вгамування патріотичної жаги придатися батьківщині, яку спільно із добровольцями тамують закарпатські вояки, деякі російські видання вже характеризують як підготовку терористів. А закарпатські військові, незважаючи на інформаційні напади, з вдячністю діляться своїми знаннями. Патріоти ж Срібної не витрачають енергії на уявні бої, пліч-опліч вивчаючи матчастину, аби бути готовими до захисту своєї землі.
Тут багато угорців, румунів, словаків, тому що наша батьківщина – Україна, Закарпаття. І якщо буде необхідність захисту, то нам потрібно захистити свій дім. Саме тому ми приходимо сюди і готуємося. Дуже сподіваємося на те, що війни не буде, але готовими бути необхідно.
Рішення Верховної Ради про часткову мобілізацію ставить перед закарпатськими військовими нові завдання. Проте в обласному комісаріаті заспокоюють: армія потребує сильних духом, знаннями та досвідом солдатів.
Ми працюємо в штатному нормальному режимі. Весь мобілізаційний ресурс людський і транспортний нами був оповіщений зарані. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, і вчора це особисто підкреслив виконуючий обов'язки президента України Турчинов Валентин Олександрович, що ніхто не буде забирати дітей, які 18 років. Це стосується тільки тих людей, які в добровільному порядку будуть відправлені для докомплектування тих чи інших частин і тих спеціалістів, у яких на сьогоднішній день є потреба в тій чи іншій військовій частині. Це у нас таких людей є багато-багато, але ще раз повторюся, що на сьогоднішній день ми поки нікого нікуди не призиваємо і не відправляємо.
Спокій і впевненість військових, вочевидь, саме ті почуття, яких нині бракує розбурханому суспільству. Однак, попри войовничу професію, і вони переконують, брязкати зброєю ніхто не прагне, але відстояти територію країни готовий кожний із них.
На Перечинщині масово зрубують дерева. Між селами Турички та Лумшори лісничі активно спустошують ліс на 5 гектарах землі. У Перечинському лісовому господарстві запевняють, роботи проводять законно та з погодженням усіх служб. Для чого вирубують дерева та що буде на пустій території, знає Мирослава Шимон.
Кілька днів тому на цьому місці ще стояли високі дерева. Тепер тут пустир. Перечинське лісове господарство раптово розпочало масову вирубку дерев між селами Лумшори та Турички. Головний лісничий каже, проводять зруб дерев законно, адже вони небезпечні для дороги, яка тягнеться вздовж.
Від 11 січня 2014 року. Дозвіл, тут акт обстеження дороги прийшов, небезпечні дерева були, і треба було їх убрати. От тут є погодження голови сільської ради, відвод ділянки, квиток лісорубний виписаний, накладні, так, все як має бути.
Згідно документів, вирубувати дерева тут продовжать до 31 травня. За цей час лісівники мають на меті зрубати 5 гектарів лісу. Майстри кажуть, вирубку проводять безпечно, тому для автомобілів жодної небезпеки немає.
Починаємо з опасних дерев, які самоопасніші дерева, які падають на проїжджу частину. Виставляємо знаки, щоб не було безопасності для автомобілів і для туристів, якщо йдуть пішком. Виставляємо людей, коли повалюється дерево, розробляємо його і відкидаємо в сторону.
Попри занепокоєння мешканців Перечинщини з тим, що небезпечні дерева вирубувати потрібно, погоджуються і народні самооборонівці. Для них головне – виконання іншої частини дозвільних документів – засадження нових дерев на цій території до кінця осені поточного року.
При дорозі безпека транспорту, все потрібно робити, але це має бути визначено документально, згода має бути з області, з району і голова сільської ради це В першу чергу має знати.
У свою чергу працівники запевнили і схвильованих мешканців, і контролюючу самооборону. Одразу після вирубки тут посадять ялини, ялиці, явір та ясен.
Пластик на благодійність. В Ужгороді збирають кришечки від пет-пляшок з доброчинною метою. Оскільки кілограм цього непотребу на ринку вторсировини коштує 3 гривні, ініціатори акції сподіваються виручити чималу суму. Гроші від переробки пластику підуть на допомогу людям з обмеженими можливостями. До ініціативи вже долучилися кав'ярні міста. Крім цього, мешканці обласного центру можуть вкидати пластмасові кришечки у спеціальні скриньки, встановлені у найбільших супермаркетах Ужгорода. Організатори акції мають на меті не лише зібрати кошти, а й прищепити людям звичку сортувати сміття.
Зберегти довкілля та допомогти людям із фізичними вадами. Вирішити одразу дві проблеми можуть ті, хто долучиться до ужгородської ініціативи зі збору пластикових кришечок. Акція триває в кав'ярнях та магазинах обласного центру. Зібрану вторсировину організатори проекту відправлять на переробку. Виручені кошти спрямують на благодійність.
Оскільки ця ідея взята, скажімо так, з більш розвинених європейських країн, то плануємо використати їхній досвід і всі ці гроші, які ми зберемо, витратити на інвалідні візки, слухові апарати, тобто допомогти людям з обмеженими можливостями.
Завод приймає на переробку як мінімум півтонни кришечок. Таку кількість пластику організатори планують зібрати за кілька місяців та виручити за це якомога більше коштів.
Вартість одного кілограма становить приблизно від 2,5, 3 гривень і вище, в залежності від того, який завод яку ціну пропонує. Враховуючи таку нестабільну ситуацію в Україні, у мене є домовленість з кількома заводами, попередні ціни і телефони, і адреси їхні є. Найбільшу поки що на сьогоднішній день ціну пропонує Харківський завод, але, скажімо так, якщо якісь моменти відбудуться і будуть якісь ускладнення, то все одно є у Львові завод, є в Києві.
Благодійну ініціативу вже підтримали понад 60 ужгородських кав'ярень, де працівники збирають кришки від використаних пляшок з-під води чи соку. Люди ж мають змогу вкидати непотрібні їм у побуті кришечки до спеціальних скриньок. Їх можна знайти у супермаркетах на вулиці Собранецькій, Бестужева та Баб'яка і в кількох менших магазинах. Мешканці Ужгорода акцію сприймають позитивно.
Ну, первый раз вижу, что тут собирают. Постараемся, будем собирать, приносим.
Звісно, підтримала. Ну, постійно купляються якісь вода, то чому замість того, щоб викинути, можна було б кинути сюди.
А ви будете збирати, наприклад?
Ну, тепер знаю, то можливо і буду. Я думаю, що так. Да. Тим паче, що ми тут часто буваємо.
Навіть не кількість, але сам меседж подати людям, що хтось цим займається, це вже початок. А добрий початок – це вже половина доброго діла, правда?
Проект зі збору пластикових кришок безстроковий. Організатори сподіваються на участь у ньому якомога більшої кількості небайдужих. Благодійна акція має на меті не лише зібрати кошти на доброчинність, а й привчити людей по-іншому ставитися до сміття. Ініціативу називають першим кроком до сортування побутових відходів в Ужгороді.
На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о 19-й та на сайті нашого телеканалу tisa1.tv. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. Побачимось.